Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео ми поговоримо про деякі налаштування в prusaslicer, а саме про паузу. Я вже про неї згадував раніше, що в мене вона не реалізувалася в минулій прошивці. От я спробував в цій прошивці із BLTouch, і воно працює, але дещо некоректно. Отже, по-перше, я створив ось таку модель, ну, хотів просто перевірити, чи воно працюватиме. Моделька маленька, як ви бачите, там друкується вона за 13 хвилин. Ну, там, можливо, 14-15 десь так принтер друкував її. Що я хотів? Я хотів, щоб ось на цьому шарі зупинялася, друк зупинявся, від'їжджає якби екструдер, хотенд переміщається і видвигається стіл. Все це працює. Я вкидаю сюди гайку М6 і натискаю на Continue, ну там просто на Play натискаю в цьому випадку, але воно не продовжується, друк не продовжується. Тобто, стільки не тиснув, друк не відбувався, вимикав його, потім вмикав, натискав на продовжити Continue, але ну, відбувалося якби переміщення до деталі. Потім якби він піднімався, сопло піднімалося трошки вище на шар явно, і знов від'їжджало. Тобто повторювався цей шар, по суті, ну, кінцевий код якийсь. І все на цьому. І як продовжити далі? <laughs> Ну, далі я запитав в чата GPT про деякі нюанси, можливо, щось порекомендував би. Але замість M25 він мені порекомендував написати, ну, точніше, до M25, порекомендував написати ось такий код. Давайте я зараз відкрию. Отже, ось цей код, і тут я переміщуся до Z3. Ні, не Z3, Z6, здається. Чи 6, 6,6, чи щось таке. Не 6,6, значить 8. Так, ось тут є наші строки. Це вже я відредагував по рекомендації у коментарях в Ютубі. Людина написала мені під відео, що використовує М0 замість М600. Ну, він там, напевно, помилився, або я щось не розумію. М600 – це зміна кольору, а якби пауза – це М25. Ну, Пруша так, по крайній мірі, пише.
Тут в мене було М25. Я використав цей код, але до нього повернемося. Спочатку розкажу те, що мені порекомендував якби ChatGPT. ChatGPT порекомендував мені використати затримку. Тобто десь ось After Layer Change, здається, ось тут. Він порекомендував написати затримку, там код, ну неважливо який код, я не хочу його вже шукати. 30 секунд давав затримку, тобто від'їжджає сопло, через 30 секунд має повернутися, але воно не поверталося. Відбувалося наступним чином. Сопло на 30 секунд зупинялось на тому самому місці, десь в межах якби деталі. Я пробував кинути туди гайку в цей час, але воно через 30 секунд від'їхало на ту позицію, яку там в коді зазначено, і вже знову не продовжувало ніякі дії, не виконувало далі нічого. Тобто цей варіант також не підійшов. Я замінив по рекомендації, викинув той код із, ну, рядок із затримкою і зробив M0, тому що там мені далі ChatGPT вже таке задвигати почав. Ну, коротше, не хотів я з ним більше переписуватися з цього приводу. Отже, M0 працює нормально, але є нюанс. Якщо ви хочете просто змінити колір, то так, це працює. Але розмістіть необхідні деталі в гніздах і відновіть друк, оцього ви зробити не зможете. Тому що він не від'їжджає, він просто стає на паузу і чекає, поки ви там зробите свої справи, і йому пофіг, які це справи. Тобто гайку я сюди вже не вкинув. Хоч і наполегливо старався її туди запихнути, але висота не дозволила між корпусом екструдера. Нажав паузу, і друк продовжився, закінчився, все нормально, все ок. В цьому плані все вийшло. Друкую модель із варіантом якби зміни кольору M0 застосовую. Не M600, якось тут, якщо хрестик натиснути правою кнопкою, додати зміну кольору M600. Цей код, скоріш за все, не працюватиме, тому що раніше він не працював. На старій прошивці, на цій я не пробував, але я ж кажу, М25 працює також некоректно. Хоча, напевно, ні, я цей не пробував зміну кольору навіть і в минулому, тому що в мене в екструдері не передбачено такого. Або я не дуже доганяю, як ця функція працює, цей код. Ну, я думав, що це якби зміна кольору прям в екструдері якась. Чи на подвійному екструдері, чи, ну, не знаю. Можливо, я неправильно це зрозумів. Але тоді виходить, що ці два режими якби один одного заміняють, але цей просто від'їжджає екструдер, а цей не від'їжджає. Ну, я так зрозумів вже зараз. Після цих всіх маніпуляцій, танців з бубном. Але M0. Застосовую M0, можу замінити колір на певному етапі друку. І далі просто confirm, ну, продовжити, і воно друкує. Ось такі справи.
Не знаю, як Prusa пише для інших принтерів, це, я так розумію, для Creality Ender 3, тому що я в конфігураціях налаштовував собі, ну, майстер конфігурації. Я налаштовував собі, ні, напевно, не тут. Ну, неважливо. Коротше, у налаштуваннях я там, ну, всі, я думаю, розуміють, як це робиться. Я про це відео не знімав, напишіть, якщо потрібно. Коли ви вперше запускаєте прушу, ну, це можливо із цього меню, із випадаючих цих вікон, я просто не пам'ятаю зараз, де воно там конкретно. Налаштувати принтер. Ви вибираєте принтер, який у вас є, і він там підлаштовує всі параметри під нього, включно із столом. Ну, стіл, знову ж таки, можна в параметрах принтеру виставити тут в загальному. Максимальна висота, прошивка, навіть ширину, глибину, ну, XY не можна, як я бачу, тут виставляти. Ну, в принципі, навіщо, якщо все автоматично так налаштувалося? Висоту ви вже вказуєте самі. Хоча виробником зазначено 250, але принтер, в принципі, там трошки більше може друкувати. Ну, неважливо. 250 я сам ніколи не друкував. Просто переміщував по Z. Отже, такі справи. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також прокоментуйте. Не знаю, поділіться, може, своїм досвідом, як реалізувати саме такий спосіб, щоб пауза активувалася, від'їжджало сопло, ну, екструдер, а потім під'їжджало назад і продовжувало друк. От мене це цікавить. Тому що як зробити паузу, я вже розумію. Поки що дякую, до зустрічі.